Вітаю всіх на сьогоднішній нашій зустрічі. Це новий формат консультація онлайн. Останнім часом отримую багато повідомлень, багато запитів стосовно взаємодії з підлітками. І сьогодні ми поговоримо про підводні камені підліткового віку і як же нам правильно, ефективно взаємодіяти з дітками, щоб натиснути на них. Тема нашої консультації – зручні та незручні підлітки, про бунт кордону та тиск дорослих. А саме, ми будемо говорити про те, як підтримувати підлітка під час вікових змін і як реагувати на ризиковану або неприйнятну поведінку через призму емоційного інтелекту. Так, саме емоційного інтелекту. Тому що наші дітки лише розвиваються і формуються. У підлітків лише формується емоційний інтелект, а у нас у дорослих вже є власний досвід самоконтролю і сформований емоційний інтелект. Ну, повинен бути. Наша задача, наше завдання – бути стабільною опорою в цей період, надаючи дітям можливість вчитися на своїх помилках, але при цьому зберігаючи своє емоційне здоров'я. Тобто ми повинні бути прикладом емоційної стійкості. І завдання даної консультації – підтримати вас, батьків, а не критикувати ваші дії, тому що всі ми люди, всі ми маємо право помилятися, да, не завжди ми можемо бути емоційно стійкими, але дана зустріч – це ваш шанс подивитися на себе збоку і зробити певний самоаналіз. Будемо говорити через метафору. Провідна метафора сьогоднішньої зустрічі наступна. Підліток – це глина, що сама себе ліпить. Роль дорослого – не ліпити її за своїм задумом, а створити простір безпеки, де дитина може формувати себе без страху бути зламаною. І в ході нашої взаємодії ми спробуємо зрозуміти значення даної метафори. Як же підтримати підлітка замість того, щоб його переробляти під себе? Ну, по-перше, ми повинні вчитися чути дітей, а не просто слухати. І так само їх привчати чути, а не слухати. Питати, а не наказувати. Наприклад, як ти сам це бачиш? Замість заїждженого ти маєш зробити саме так. Давати право на вибір. Навіть маленькі вибори формують відчуття самостійності. Ми маємо підкреслювати цінність індивідуальності.
Те, що ти відрізняєшся, це твоя сила, а не проблема. Вчити конструктивній критиці, а не забороняти почуття. Бути поруч в складних емоціях, а не відштовхувати. Незручний підліток – це не помилка виховання, це сигнал про те, що дитина бореться за право бути собою. І саме в тому, як ми, дорослі, відповідаємо на цей виклик через контроль чи через повагу, формується не тільки характер молодої людини, тобто підлітка, а й міцність їхніх стосунків з вами, в родині і взагалі по життю. Період підліткового віку часто сприймається дорослими як виклик, ніби дитина раптом ламається, стає незручною. Непослух, спротив, емоційні спалахи, боротьба за право на власну думку – усе це ознаки нормального розвитку підлітка. Згідно з науковими дослідженнями в області нейропсихології та розвитку особистості, підлітки природно перебувають у процесі активного пошуку себе. Це означає, що вони експериментують зі своєю ідентичністю, визначають власні цінності та вчаться відстоювати особисті межі. Чому підлітки бунтують? Давайте спробуємо розібратися в цьому. Ну, по-перше, давайте спочатку визначимо, що взагалі таке бунт. Бунт – це не лише боротьба проти правил заради самого супротиву. Часто це форма самозахисту і відстоювання психологічних кордонів, спроба сказати «я не твій проєкт, я особистість, я окрема людина». Чому підлітки бунтують? Пошук себе у підлітковому віці є критичним етапом формування здорової автономії. Саме в цей час молода людина вчиться відокремлювати свої бажання та переконання від очікувань дорослих. Спротив контролю та зовнішньому тиску – це здорова реакція на спроби нав'язати ідентичність, яка не відповідає її внутрішнім відчуттям себе. І перед вами ще 5 таких пунктиків, з якими найчастіше стикаємося ми в підлітковому віці. Це потреба в автономії, незрозумілі або жорсткі правила, зміни в сприйнятті авторитету, дефіцит довіри та підтримки, внутрішні вікові зміни. Це своєрідні підводні камені взаємодії нас, дорослих, з підлітками, що спричиняє бунт.
Що є червоними прапорцями дорослого тиску? Слухаємо та робимо висновки. Нетерпимість до незгоди. Дорослий сприймає будь-яку іншу думку підлітка як зухвалість або неповагу. Цей прапорець про це. Заміна бажань підлітка своїми. Це коли очікування, що підліток буде реалізувати мрії саме дорослого, а не свої власні. Нав'язування жорстких сценаріїв життя. Чітке очікування, ким має стати підліток, що має любити та як має поводитися. Ігнорування почуттів і потреб. Це наступний прапорець. Відмова визнавати емоції підлітка як реальні й важливі. Ну і наступний прапорець – стигматизація емоцій. Це коли ми не приймаємо те, що переживає дитина. Висміювання сліз, гніву, страху як проявів слабкості чи невихованості. Да? Ти ж хлопчик, хіба хлопчики плачуть? З цієї серії. Іноді дорослі, навіть не усвідомлюючи цього, починають ламати особистість підлітка під зручний для себе формат. І це, що я щойно озвучила, це не всі, але основні ознаки такої поведінки. Замисліться, будь ласка. Що важливо пам'ятати нам, дорослим? Підліток – це дитина, яка вчиться бути собою. Підліток, який проявляє незгоду, який сперечається і відстоює свою думку, це дитина, яка вчиться бути собою. Слухати, чути, підтримувати навіть у незручний момент набагато цінніше, ніж ламати заради уявної зручності. Нездатність прийняти підлітковий бунт як природний процес призводить до формування поверхової лояльності, коли дитина зовні зручна, але в глибині душі вона покалічена, невпевнена в собі і відірвана від власних почуттів. Вона проживає не своє життя.
Притча про гончара. У селі жив гончар, який був знаний не тільки за свої витончені горщики, а й за незвичайний підхід до глини. Його учні дивувалися, замість того, щоб швидко надавати глині форми, як це робили інші, він годинами просто обережно гладив її руками і давав їй дихати. Одного разу один молодий учень не витримав і запитав: «Учителю, чому ти не крутиш глину одразу, не змушуєш її слухатися? Чим швидше ми їй надамо форму, тим краще ж». Гончар усміхнувся і запросив юнака до майстерні.
Він показав йому дві чаші. Одна була рівною й акуратною, але мала тонку тріщину збоку. Інша була нерівною і з дивними вигинами, проте міцною й теплою на дотик. Цю ідеальну на вигляд чашу я ліпив насильно, змушуючи глину тримати форму, коли вона ще була не готовою. Вона тріснула. А цю іншу я підтримував, слухав її, відчував її напругу й слабкість. Я тільки допомагав їй знайти її власну форму. І додав. Глина, як і душа підлітка, має власний ритм визрівання. Якщо її крутити за своїм бажанням, ігноруючи її внутрішню силу, вона зламається. Якщо слухати, підтримувати й чекати, вона стане такою, якою має стати. З того дня учень працював повільніше, уважніше, і його горщики ніколи більше не тріскалися.
А тепер ваша задача попрацювати саме з питаннями. Подумайте, про що була ця притча саме для вас? На які думки вона вас наштовхнула? На кого ви більше схожі у взаємодії з вашою дитиною? На мудрого гончара чи холодного скульптора, який робить витвір під себе? Що ви можете зробити, щоб почути потреби і ритм дозрівання вашої дитини? Як ви визначаєте межу між підтримкою і нав'язуванням? Як ви можете дозволити дитині дозрівати у власний спосіб? І яким буде результат, на вашу думку? Головне пам'ятати, що підліток ніби жива глина, і наше завдання не переробити його, а створити безпечний простір для самоформування, для саморозвитку нашої дитини. Ще раз повторю, можна зробити скріншот і попрацювати у зручний для вас час. А тепер трошки рекомендацій, як же ж залишатися емоційно стійким у взаємодії з дитиною. Це такі кроки саме спілкування з дитиною, яка бунтує. Нам потрібно пам'ятати про власну емоційну стійкість. Розвивайте свій емоційний інтелект. Так, прокачуйте його регулярно. Підлітки часто не володіють вмінням правильно управляти своїми емоціями. Батьки, у свою чергу, повинні бути для них прикладом емоційної стійкості. Перш ніж реагувати на емоційно важку ситуацію, робіть паузу. Це допоможе зберегти контроль і не дати негативним емоціям взяти верх.
Практикуйте методи саморегуляції. Це дихальні техніки, медитації, прогулянки, все те, що повертає вас у зону стійкості, допомагає заспокоїтися. Встановлюйте особисті кордони. Не переходьте на рівень підлітка. Важливо пам'ятати, що підліток перебуває в кризі та ще не володіє всіма інструментами для управління емоціями. Батьки повинні бути для них прикладом самоконтролю. Зберігайте повагу до себе. Якщо ви починаєте відчувати, що емоції беруть гору, скажіть дитині, що вам потрібно трохи часу для того, щоб ви заспокоїлися і подумали. Це буде для дитини сигналом, що можна робити так само. Розуміння емоційного розвитку підлітка – це про те, що ми приймаємо, що емоційний інтелект підлітка ще не сформований, що їхні реакції можуть бути різкими, непередбачуваними, це норма. Ваша роль – допомогти їм розпізнавати ці емоції та навчити їх правильно виражати ці емоції. Терпіння в момент кризи – це особливий такий обов'язковий наш помічник. Під час емоційних вибухів важливо пам'ятати, що ці емоції можуть бути віддзеркаленням внутрішніх переживань. Діти зчитують наш емоційний стан. Діти не зовсім ще вміють проговорювати, правильно виражати свій емоційний стан. Тому, якщо вони емоційно нестабільні, це не завжди про те, що вони спрямовують це на вас. Не приймайте це на свій рахунок. Вміння слухати без оцінок. Розвивайте навичку активного слухання. Коли підліток висловлює свої емоції або проблеми, важливо слухати без осуду чи постійних порад. Просто слухайте і чуйте. Не реагуйте одразу. Дайте дитині виговоритися. І коли вже дитина зробить паузу, тоді підходьте до конструктивних висновків. І обов'язково надавайте зворотній зв'язок, тоді дитина буде розуміти, що ви включені в цей процес. Підтримуйте через приклади, приклади з власного життя. Робіть акценти на здорових емоціях. Підлітки часто не можуть зрозуміти, як можна поєднувати емоційну інтенсивність з раціональним підходом до ситуації. Покажіть їм на прикладі, як можна зберігати внутрішній баланс і емоційну гармонію навіть у складних ситуаціях. Збереження зони балансу – це про ваш спокій, про вашу ресурсність. Знайдіть для себе джерело спокою, знайдіть для себе власні ресурси для підзарядки. Це дуже важливо. Я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам залишатися емоційно стійкими та ефективно підтримувати ваших дітей. Будьте прикладом для своїх дітей, прикладом емоційної стійкості. З вами була ваша Ірина Геннадіївна. Всім дякую.